Мирні населені пункти Харківщини продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди Богодухівського району, Вовчанськ Чугуївського району, Амбарне, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Варварівка Чугуївського району. О десятій п'ятдесят ворог завдав удару по місту Куп'янськ. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди, постраждалих немає. Близько одинадцятої тридцяти стався обстріл міста Вовчанськ Чугуївського району. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Близько шістнадцятої п'ятдесяти в результаті ворожого удару по селу Козача Лопань Харківського району пошкоджено газову трубу. Зазнав поранень чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Постраждалого з осколковими пораненнями доставили до лікарні. Стан середній.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
двадцять шостого грудня на номер сто один надійшло повідомлення про вибух побутового газу у квартирі на п'ятому поверсі житлової п'ятиповерхівки за адресою Харків, вулиця Зернова. Внаслідок вибуху вибита віконна рама. Руйнацій та пожежі не трапилось. Проте постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. З опіками обличчя та рук бригадою екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікарні. Для обстеження помешкання до місця події виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес. О пів на двадцяту виникла пожежа у квартирі на першому поверсі двоповерхового будинку на вулиці Олександра Бричука у місті Лозова. На час прибуття рятувальників двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини вогонь розповсюдився на площу п'ять квадратних метрів. В одній із кімнат горіли домашні речі та меблі. Під час розвідки вогнеборці врятували двох жінок тисяча дев'ятсот сорок восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесятого років народження. А також внаслідок сильного задимлення постраждав шістнадцятирічний підліток. Він отримав отруєння чадним газом та був госпіталізований до лікувального закладу. Пожежу загасили о пів на двадцять першу. Причиною виникнення загоряння стало коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шістнадцять атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, усього зафіксовано пуски сорока шести Б П Л А типу «Шахед». Силами П П О знищено тридцять два ворожі ударні дрони. Більшість безпілотників, які не вдалося збити, атакували прифронтові території, зокрема Херсонщину. Ще кілька Б П Л А упали без наслідків. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Запорізькій, Хмельницькій та Кіровоградській областях, розповіли військові. Внаслідок атаки на Одещину, за даними голови О В А, уламки збитих безпілотників впали на незаселену новобудову у місті та на дачні будинки у передмісті. Повідомляється, що є один загиблий та двоє поранених. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Європейський Союз готує запасний план щодо надання Україні допомоги у розмірі до двадцяти мільярдів євро, який не залежить від згоди Угорщини. Цей план буде розглянуто на саміті першого лютого, якщо Орбан продовжить заперечувати допомогу Україні. Про це пише видання Financial Times. Схема передбачає, що країни-учасниці нададуть гарантії бюджету Є С. Це дозволить Європейській комісії запозичити до двадцяти мільярдів євро на ринках капіталу для Києва у дві тисячі двадцять четвертому році. Конкретні терміни ще обговорюються, а остаточна сума буде визначена відповідно до потреб України. Процес вступу України до Є С може зайняти від шести до одинадцяти років. Про це наголосив посол Є С в Австрії Мартін Зельмаєр. За його словами, з дві тисячі шістнадцятого року Україна запровадила сімдесят відсотків законодавства Є С, проте країна має ще багато роботи.
Прозорість та підзвітність, кампанія з недопущення корупційної складової на всіх рівнях, повна відкритість та доступність для громадськості. Про це йшлося на обласному профільному форумі. Говорили про стратегічні плани, реалії та роботу, що ведеться в цьому напрямку. Якщо конкретизувати суто по Харкову, то, каже мер, у місті вже ухвалили ряд важливих рішень, які в першу чергу допомагають заощаджувати.
Ми сьогодні зробили централізовану закупівельну організацію при Харківській міської раді. Це наше відповідне комунальне підприємство, яке сьогодні проводить тендерні процедури закупки практично для усіх наших комунальних підприємств. І хочу сказати, що цифри е, кажуть саме за себе. Е, Нам тільки на цей час ми змогли зекономити більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень, тобто п'ятдесят і сім десятих мільйонів гривень – це на закупівлі тих послуг, тих товарів, які були проведені через центральну закупівельну компанію. Таку роботу ми будемо продовжувати, і основні тендери, які будуть зараз відбуватися по електропостачанню, а там дуже великі кошти закладені, тому ці, ці кошти і ці тендерні процедури будуть тільки через закупівельно-постачальну компанію.
Ще один важливий крок на зустріч прозорості та відкритості Харковом був зроблений у цьому році. Мова про підписання декларації про доброчесність з Національним агентством з питань запобігання корупції.
Я б сказав, це стратегічне рішення щодо зменшення до п'ятдесяти тисяч вартості межі, вище якої всі комунальні підприємства міста, підкреслю, всі комунальні підприємства міста зобов'язані проводити відкриті торги самостійно або через Ц З О, або через Прозоро Маркет. Крім цього, хочу сказати, що ми сьогодні обов'язали всі комунальні підприємства оприлюднювати не тільки договори з подрядниками, але і локальні кошториси і відомості ресурсів до них. Це дає те, що суспільство бачить всі локальні смети, всі товари, послуги, все, що ми сьогодні проплачуємо.
Щоправда, підкреслив мер Харкова, роботи ще дуже багато, але все це повинно бути у місті, що в майбутньому має стати прогресивним, демократичним і успішним мегаполісом.
Дуже багато що потрібно, бо ми чудово розуміємо, що жоден інвестор не прийде в наше місто і в інші міста, до речі, України, якщо він буде, знаєте, бачити, що є непрозоре рішення, якщо він буде бачити, що є ризики втратити кошти, і це ми чудово розуміємо. Тому нам потрібно сьогодні виграти цю конкуренцію у інших міст і будемо робити все можливе, щоб залучати наших інвесторів і щоб інвестори мали довіру до нашого міста, до міста Харкова і, і бачили, що ми відкриті, прозорі і доброчесні.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Про якість освіти та фахівців, які виходять з його стін, знають не тільки в Харкові, а й за кордоном, бо цей виш є своєрідним центром спеціалістів вищої технічної освіти. Представники Харківського політеху, його академічна спільнота зустрілась з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Цю зустріч запропонував сам градоначальник, бо знає, що у людей науки, як і у всіх харків'ян, безліч питань щодо розвитку, відбудови та інших процесів міста.
Більшість, вісімдесят відсотків співробітників Харківської політехніки з травня місяця двадцять другого року на місці. І коли приїздить перша особа нашого міста, то всі бачать, що якщо він з нами і ми працюємо на місці, недаремно і є перспективи у нашої сумісної співпраці. Від загального до частного, ну, навіть Садова, шосте жовтня, моя мати залишилась без половини квартири. Три доби знадобилося для того, щоб навіть побутово, на побутовому рівні все це було відпрацьовано, і ми могли надалі спокійно далі працювати. Тому це побіт. І також, які ми претерпіли складнощі, м'яко кажучи, з нашим спортивним комплексом, з навчальним комплексом номер чотири. І ми відчуваємо підтримку міста, де все, що можна, місто робить, відновлюється, і ми працюємо і будемо працювати надалі.
Я харків'янин, який живе на Північній Салтівці. Мав необхідність поїхати з Північної Салтівки два роки тому. А в березні двадцять третього року я повернувся на Дружби народів на вулицю. Я був шостою людиною в під'їзді. Зараз я не знаю, де запаркувати своє авто. Тобто місто оживає. З'являється вже навіть світло у нас на вулиці, чого не було ще кілька місяців тому. Тому, да, дійсно, ми починаємо оживати, починаємо місто працювати. Це можна побачити на вулицях, це можна побачити всюди тут, в нас, в університеті, бачите, скільки академічної спільноти зустрічається з мером. Тому, да, реально, місто починає жити. Це здорово. Це треба максимально підтримувати і підтримувати. Але знаєте, що важливо? Ми маємо відчувати не просто, що ми повертаємося додому. Тут є психологічна така проблема, бо ми повертаємося в минулий Харків, а він вже змінився. От ми маємо всі переосмислити, що ми повертаємося в Харків майбутнього і разом його вже створювати. Усвідомити, що це наше зобов'язання не просто відбудувати, а побудувати нове місто. Таке, яке було б сучасним.
Харківський міський голова Ігор Терехов надав відповіді на всі наболілі питання освітян, одне з яких найактуальніше – відбудова зруйнованих будинків. Міський голова зазначив, що місто отримало багато ушкоджень житлового фонду у всіх районах, чого тільки варта Північна Салтівка.
Х Т З є дуже багато руйнацій, є індустріальний район, є на П'ятихатках дуже багато руйнацій, їх потрібно відбудовувати. У минулому році ми відбудували двісті будинків, наступний рок у нас у планах є відбудувати сто п'ятдесят сім будинків. Це зовсім інші будинки, ніж були. Ми так звані важкі будинки, частина їх буде знесена, на їх місце будуть побудовані нові будинки. І якщо брати в порівнянні з тим, що ми робимо, це дуже величезна сума. Крім цього, ми будемо відбудовувати вже з термоізоляцією всі будинки, будувати по новітнім технологіям, а не такі, як вони були ще з радянських часів. Ми повинні це розуміти. Це теж дуже величезна сума, і тут ми спираємося не тільки на свій власний ресурс, а й на ресурс наших міжнародних партнерів, субвенції державного бюджету, бо я так домовлявся з урядом, з прем'єр-міністром і е, маю надію, що будуть виконані всі ці наші домовленості, які у нас досягнуті.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
Подорожчання продуктів вже в перші дні наступного року неминуче, зазначив очільник Нацбанку України. Очікується, що ціни почнуть рости і їх зріст на початку року буде становити п'ять відсотків. Однак, за оцінками Нацбанку, в останні дні дві тисячі двадцять третього ціни на продукти мають триматися на тому рівні, на якому вони є зараз.
Показники інфляції в грудні залишатимуться близькими до поточного рівня, але зберігаються ризики прискорення інфляції через логістичні труднощі на західних кордонах та швидше вичерпання ефектів від значних урожаїв, передусім овочів.
Є декілька чинників, які будуть впливати на зростання продуктів у ціні. В першу чергу – доставка необхідних товарів та продуктів за кордоном. Логістика зараз стала дорожчою, адже на це затрачається більший час і кошти. Ще один чинник, який вплине на подорожчання овочів та фруктів в Україні – скорочення запасів овочів українського виробника. Величезна частина цих продуктів була розпродана ще восени, а для зимового зберігання закладались овочі в обмеженій кількості. Тож варто бути готовим до того, що навіть українські овочі скоро стануть трохи дорожчими. За даними Нацбанку, дещо пришвидшилося зростання цін і на автотранспортні послуги з огляду на подорожчання пального.
Зростання цін на пальне пришвидшилося до десяти цілих двох десятих відсотків в річному вимірі. Пальне в листопаді дорожчало вищими темпами, передусім на тлі логістичних складнощів. Найбільше це позначилося на вартості автомобільного газу. Натомість інші види палива наприкінці листопада подешевшали, відображаючи відповідні тенденції на світовому ринку нафти.
Національний банк в своєму інфляційному звіті прогнозує стабілізацію цін на пальне у дві тисячі двадцять четвертому завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту. А от, за словами експерта енергетичного ринку Максима Білявського, важко зробити прогноз щодо росту цін на паливо на наступний рік, оскільки на ціноутворення на нафту і продукти з неї впливає безліч факторів. Макроекономічна ситуація, курс валют, ціни на фрахт, ситуація в країні, стан кордонних переходів, попит на продукцію і багато чого іншого.
Якщо дивитись на поточну кон'юнктуру, то я не бачу передумов для їхнього подальшого зростання. Але не треба забувати про сезонність попиту на дизельне пальне в час збору врожаю.
З наступного року ціни на пальне стабілізуються завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту, резюмували в Нацбанку України. А продукти харчування все ж таки здорожчають. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Всі номери прекрасні, прекрасні діти, прекрасні артисти. Дякуємо за цей кусочок, <laughs> шматочок щастя.
Взагалі дуже гарно. Дуже сподобалося.
Дуже гарна ідея. Дуже гарна ідея, треба почаще так.
А які емоції у вас викликають номери, концерти? Взагалі позитивні, бо в наш час це дуже складно, а особливо дітям, коли майже весь час сидять вдома. Тому ми виїхали до метро хоч якусь ялиночку побачити.
Дуже яркі емоції, тому що концерт був дуже ярким, яскравим, світлим і подарував нам новогодній настрій.
Хорошие концерты, классные артисты. Еще придем.
Очень мне понравился концерт. Я не на первом концерте, я как-то слежу за этими концертами. Очень нравится. Для Харькова это очень сейчас нужно, потому что это глоток чистого воздуха. Я, пользуясь случаем, поздравляю всех с наступающим Новым годом. И, конечно, наши дорогие, любимые мальчики, мужчины, папы, мужья все, возвращайтесь быстрее, и чтобы следующий Новый год мы отмечали все здесь, все вместе с нашими мужчинами и с нашими женщинами. Люблю вас, харьковчане, очень сильно.
У нас сьогодні було акробатичний номер. Ми сьогодні працювали викрутаси. Ми дякуємо, звісно, дякуємо за можливість виступати сьогодні перед харків'янами і гостями міста.
Скажіть, а з якою метою ви виступали? Щоб подарувати харків'янам що?
Радість, гарні позитивні емоції. Не забувайте про новорічні свята. І, звісно, дякуємо З С У за можливість, що ми сьогодні можемо радувати харків'ян і гостей нашого міста. Бо новорічні свята, вони вже скоро.
Скажіть, а які емоції у вас під час виступу?
Драйв, адреналін. Новорічне свято, воно вже тут, воно, як ви бачите, вже з нами.
Скажіть, а е, про що ви мрієте? Чи є мрії у вас заповітні?
Є в тебе мрія? Кажи.
Чтобы закончилась война и папа пришел.
Я співачка. Ми співали. Артисти Харківської філармонії вітають наших харків'ян зі святами. Я співаю, я сама пишу пісні. І я написала пісню про Новий рік, звичайно ж, і бажаю щастя вам, харків'яни.
Скажіть, будь ласка, коли ви виступаєте, які у вас емоції?
Найкраще, бо харків'яни – це незламне місто. Я дуже-дуже люблю харків'ян. І тому я всім серцем, не тільки я, всі мої колеги, наші артисти Харківської філармонії, вони від всього серця, ну, дарять людям цю красу. Це щастя виступати для людей, співати для людей – це дійсно щастя. Музика лікує душу, я впевнена в цьому. Тому це нам завжди потрібно, а зараз найбільше, чим, ніж в інші часи.
Ми проводимо ці концерти під патронатом нашого мера Ігоря Олександровича Терехова з метою підвищення різдвяного настрою у наших незламних харків'ян. І взагалі Харків – це незламне місто, місто героїв з героїчними людьми. Харків'яни – це найкращі люди у нашій країні. Бажаємо від усієї філармонії усім нашим харків'янам і гостям нашого міста всього найкращого.